Боже, дякую за Твою милість, дякую за свято Твого Воскресіння, яке дійсно за Твою перемогу. Господь, я дякую, що Ти предназначив нас бути Твоїми переможцями. І тому прошу зараз, благослови, щоб це слово воно було для збудування кожного з нас і принесло Тобі славу. Амінь. Хочу нас трошечки, знаєте, повернути в історію, бо часто ми говоримо свято Пасхи, свято Воскресіння. Насправді ми сьогодні святкуємо свято Воскресіння. Воскресіння Ісуса Христа, Його перемогу над смертю, за те, що Він дав нам надію. Але хочу повернутися, знаєте, в історію, звідки це появилося. І це книга «Вихід», 12 розділ, я просто зачитаю, десь ми трошечки спробуємо, знаєте, зрозуміти той прообраз, звідки це взялося саме це свято. Промовив Господь до Мойсея і Аарона ще в єгипетському краю такі слова. Цей місяць для вас початок місяців. Він буде для вас першим серед інших місяців року. Зверніться до всієї ізраїльської громади з такими словами. 10-го дня цього місяця нехай кожен візьме ягня на родину, одне ягня на оселю. Якщо ж сім'я занадто мала, щоби з'їсти ягня, то нехай прийме до себе свого сусіда, який межує з його домом, відповідно до кількості душ. Розраховуйте, щоб ягняти вистачило для кожного, аби його з'їсти. Ягня у вас нехай буде однолітнім самцем без вади, можна взяти ось овець або кіз. Тримайте його до 14-го дня цього ж місяця, а ввечері хай заріжуть його разом уся ізраїльська громада. І візьмуть трохи його крові, помажуть нею обидва одвірки та верхню поперечку надвірок у тих домівках, у яких його їстимуть. Тієї самої ночі їстимуть м'ясо спечене на вогні, їстимуть його з опрісниками та гіркими травами. Не їжте його сирим чи звареним у воді, а тільки спечене на вогні з головою, ногами та нутрощами. Нічого цього не залишайте до ранку. Коли щось з нього залишиться до ранку, спаліть у вогні. А ось як будете його їсти. Стан ваш має бути підперезаний, взуття на ваших ногах, посохи у ваших руках. Їстимете його з поспіхом. Це Пасха Господня. Цієї ночі я пройду по єгипетській землі й уражу кожного первістка в єгипетському краю, від людини до тварини, і здійсню суд над усіма єгипетськими богами. Я Господь. А кров на одвірках осель, в яких перебуваєте ви, буде ознакою. Я побачу кров і омину вас. Не буде серед вас згубної пошесті, коли уражатиму єгипетську землю. І стане для вас цей день пам'ятним. Ви будете відзначати його як свято для Господа протягом усіх ваших поколінь, як вічну постанову будете його святкувати. Саша сьогодні згадував трошки, знаєте, цей приклад, що саме слово Пасха означає пройти мимо.
І знаєте, трошечки, щоб ми зрозуміли те, що відбувалося в їхньому житті, в житті ізраїльського народу. У них спочатку все було добре, вони приїхали, попали в Єгипет. І знаєте, мабуть, так як у багатьох із нас. Коли ми жили в цьому світі, у нас не завжди було все прикро. Поначалу все було дуже добре, дуже гарно, щось подобалось. Комусь подобалась залежність, в якій він був, він себе почував крутим, що він це все може робити. Хтось хизувався чимось іншим, але ми просто жили в цьому світі, от в тому Єгипті нам було добре, так як і їм. Але потім настав час, коли вони зрозуміли, що вони в рабстві. Що та німа свобода, де вони опинилися, вона привела до того, що вони опинилися в рабстві. І знаєте, коли прообраз для нас, я думаю, той, хто був в залежності, він зрозуміє, що на початку так все було добре і казалося, та я вільний, можу робити, можу не робити. Але з часом відбувалося те, що ми розуміли, що ми не можемо не робити. Що гріх настільки опутав, що ми опинилися в рабстві. Можливо, хтось і навіть не був в залежності, але, знаєте, настає момент, коли ми розуміємо, що щось не так. Що нам потрібно щось змінювати. І от саме в їхнє життя прийшов цей момент, коли вони просто вопіяли вже до Бога, казали: Господи, ми втомилися. Ми втомилися, спаси нас. І Бог посилає Мойсея. Перед цим було 9 казнів, таких, 9 покарань народу, щоб єгипетського народу, щоб фараон відпустив, і він не відпускав. Він не робив цього, він не відпускав. І от настала черга, знаєте, такої останньої кари, останнього покарання, останньої казні для ізраїльського народу. Але знаєте, чому Бог говорить так? Можна було просто взяти ягня. Навіщо це ягня було тримати в домі четверо суток, четверо діб? Навіщо? Що Бог через такі прості речі хотів показати людям? Знаєте, воно в один рік, воно невеличке, воно лагідне. І знаєте, нас, мабуть, немає, не багатьох, да? Кози там чи ягнята є, але у більшість сталкувалися там з щенятками, з котятками. І знаєте, коли воно маленьке, воно таке лагідне, воно лащиться, хочеться його приголубити, приласкати, десь погладити. Знаєте, воно викликає такі лагідні почуття. І оце ягнятко, коли воно було в сім'ї, оцих четверо діб, воно що, знаєте, за четверо діб звикали діти, звикали дорослі, що воно вже, хоч невеличкий термін, але воно як член сім'ї. Хтось гладив його, хтось, можливо, знаєте, зараз попривикали там з котенятком, з собачкою в постільки можна спати. Хтось, можливо, з тим ягням і спав цих четверо діб. Але потім настала четверта доба, коли Бог сказав, вам потрібно щось зробити. А те ягнятко, до якого ви звикли, Те ягнятко, яке стало для вас близьким, рідним, воно чомусь має померти. І знаєте, в той момент, я думаю, вони розуміли, що вони самі не могли отримати свою свободу. Вони не могли самі звільнитися. Їм потрібен був той, хто не знав цього всього. На той час їм потрібно було це ягнятко, яке мало своєю кров'ю дати їм свободу. І знаєте, те, що для них, по-перше, від них вимагало Бог, що очікував від них? Що вони повірять. Що вони повірять про Його Слово, і це буде так. І в той момент я знаю, розумію, що, знаєте, коли ми дорослі, ми розуміємо, така ситуація, і у вас вдома та звірушка, яка бігала, і ви розумієте, вам сьогодні його треба зарізати для того, щоб ви могли жити. Вам треба наступити на свій жаль. Наступити на ті почуття, які десь трошечки почали з'являтися, і зробити той крок, який Бог сказав. Тому щоб жити. І знаєте, їхній крок – це було помазати косяки дверей по бокам і зверху, для того, щоб не загинути. І знаєте, коли це відбулося, написано тут же в слові, що не було домівки в усій країні, де не було плачу і зойку, кроме домівок, де були єврейські сім'ї. Вони виконали це, вони прийняли вірою. І для них, знаєте, це був як для нас, як для них теж прообраз Месії, для нас це прообраз Ісуса, який безгрішний, помирав за нас. Ісуса, який не зробив жодного гріха, Він мав віддати свою кров за нас. Знаєте, такий маленький прообраз. І в той час ангел-губитель, він пройшов мимо. Знаєте, вони самі по собі нічого не могли зробити для своєї свободи. Їм потрібен той, хто дасть цю свободу. І знаєте, так і нам потрібен той, хто дає цю свободу. Свободу від минулого, свободу від того мого старого я, яким я був. І знаєте, я просто пригадую буквально свій час, коли Бог говорив зі мною. І знаєте, я привик, звик, мабуть, вірніше сказати, до того, що любити ні за що, це складно. Це неможливо просто. І знаєте, я все своє життя відкидував Бога, я казав, Бога немає, це медичний факт. Я так вважав, по крайній мірі. І знаєте, коли Бог став стукати в моє серце і говорити до мене. Говорити до мене, що Він мене любить. І я дуже сильно запомнив свої слова. Я кажу: Господи, я не можу зрозуміти Твоєї любові. Я не можу зрозуміти, за що Ти любиш мене. Я нічого хорошого не зробив. Я нічого доброго не зробив. Я все своє життя відкидав Тебе. Чому Ти любиш мене?
І знаєте, Бог говорить такі слова: тому що я люблю тебе. Я кажу: Господи, я не розумію. Я не розумію. В мені нема нічого того, за що мене можна любити. Знаєте, те ягнятко, яке було в цій сім'ї, звикали не тільки люди. Звикало воно. Воно очікувало від людей доброго, добра, ласки. Воно звикало до неї. І потім цьому ягнятку прийшлось претерпіти щось, щоб дати життя. І знаєте, це такий урок гарний для нас, що Ісус любить нас. Він готовий, Він пожертвував собою, щоб ми могли жити, щоб ми могли мати надію, щоб те, що для нас було неможливе, стало можливим. Знаєте, я дуже чітко запам'ятав ту боротьбу в своєму житті, коли я сказав Богу ні. Ні, Господи, я не приймаю Твоєї любві, тому що я її не розумію. І знаєте, Бог просто тихесенько так відійшов. Але знаєте, коли Бог відходить, відходить лукавий. І в моєму житті відбувалося саме так, тому що коли відійшов Господь, то став сильно донімати лукавий. І донімав простими речами, як зараз, знаєте, таке модне слово суїцид на кожному місці. Я дуже сильно запам'ятав той момент, ми прийшли, у нас мама Інни, вона тещина, вона жила на шостому поверсі. Помню, ми прийшли до неї в гості, я виходжу на балкон і прості слова. Думки. Каже: перекинь ногу, це швидко, це не боляче. Помирають, поки летять, вони не забиваються. Знаєте, це було страшний період, тому що я коли все время за кермом, і там кожне дерево велике на дорозі, на високій швидкості, воно було моє. Тому що такий, знаєте, голос просто поверни кермо і все швидко закінчиться. А далі проста думка. Ти відкинув Божу любов, Бог тебе за це не простить. Знаєте, я не знав на той час, в мене не було з ким поділитися, я просто читав слово. Я до того часу тільки один раз був на зібранні і більше не ходив, то була якби зовсім інша історія. Але знаєте, єдине, що я сказав Іні, говорю: Ірина, мені важко, я не можу читати ні слова, нічого. І Бог став тоді просто, якби, допустив ці всі випадки. Допустив, щоб я зрозумів, як важко без Бога, що мені потрібен Ісус. Але знаєте, я дуже дякую Богу, що за мене на той час молилися. І це бажання суїциду, ці навязчиві мислі суїциду, вони відійшли.
І відійшли, і знаєте, я коли тоді вже знову повернувся до слова, я казав: Господи, я не розумію Твоєї Біблії, але я готовий її прийняти. Я готовий її прийняти. Знаєте, важливо для нас сьогодні, щоб ми, коли говоримо про Воскресіння Ісуса Христа, щоб ми зрозуміли, що Він полюбив нас уже тоді, коли ми зовсім не знали Його. Тоді ми, знаєте, коли повною мірою, на повні груди вдихали гріх, жили в гріху, Він уже любив нас. Він послав нам людей, які говорили нам Його Слово. Він послав нам обставини, і ми думали, та це ми такі класні, ми в рубашки родилися, ми вибралися. Ні, це вже тоді Він охороняв нас. Він вів нас по цій дорозі. Він оберігав для того, щоб подарувати нам життя і подарувати нам надію. І знаєте, пройшли роки, і прийшов на землю Ісус. І не випадково Його смерть була на Пасху. Це було продовження того самого. Він був прообраз того ягняти, ягнятко було прообразом Ісуса. І це мало відбутися саме в Пасху. Але, знаєте, цікава реакція була людей. Давайте ми, знову ж, хто має слово, давайте відкриємо Луки, 24 глава, з 1 по 11 віршик. Це вже те, коли Ісус воскрес. Луки 24, 1, 11. Першого ж дня тижня дуже рано вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували, та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці. А ввійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, що коли ще був в Галілеї, він говорив, потрібно, щоб Син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все те 11 і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія, мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про це все апостолам, та їхні слова здалися тим вигадкою, не повірили їм. Я на цьому зупинюсь. Знаєте, цікава реакція людей. Хтось злякався, коли побачив порожній гроб, зрозумів, що Ісуса нема. Але знаєте, коли вони розповіли, цікава, знаєте, реакція. І ті слова здалися людям вигадкою.
Що придумали. І я думаю, цей період, мабуть, проходили більшість із нас, коли нам свідчили, коли говорили про Ісуса, ми думали, та ладно, ви собі розказуєте, придумали собі казочку. І знаєте, поки ми не столкнулися з ним особисто, що дійсно Ісус – це не казка. Але знаєте, сьогодні я хочу звернутися до тих, хто ще не увірував, для тих, хто не знайомий особисто з Ісусом. Чому ці слова для вас кажуться вигадкою? Чому ви думаєте, що сьогодні Ісус не любить вас і сьогодні Ісус не безсилий, що Ісус прийшов саме заради вас? Знаєте, чому слова про Ісуса вигадкою? Дуже важливе запитання, знаєте, просто для себе. А для нас уже, знаєте, коли ми увірували, просте питання, знаєте, чого ми шукаємо сьогодні в цьому житті? Ці жіночки, які прийшли до гробу Ісуса, вони шукали Ісуса. Для них важливо було побачити його. Вони хотіли просто, наче, принести пахощі, все, вони не надіялись на Воскресіння. Але, знаєте, сьогодні, коли ми віримо в Воскреслого Христа, коли ми маємо Духа Святого, коли ми живемо для Нього, чи шукаємо ми кожен день Його присутності? Чи шукаємо кожного дня спілкування з Ним і мати з Ним щось зробити для Нього? Знаєте, як часто ми просто забуваємо і живемо самі для себе. Ми думаємо, що Господь спас нас, щоб нам було добре. У нас вирішились проблеми, хтось позбавився від залежності, хтось не строїв ніколи планів на життя. Я думаю, Віталій, коли приїжджав в Фастов, він не думав, що він колись одружиться. Він, довірно, думав про те: Господи, аби мені просто жити.
І свій про його думки.
Ви знаєте, ми в більшості ми такі. Коли нам стає добре, то ми думаємо: Господи, я вже хочу для себе пожити. Дай мені для себе пожити, потім я вже для Тебе поживу. Ви знаєте, наскільки важливо, щоб ми навчилися жити для Нього. Знаєте, просте запитання, яке хотів би, щоб сьогодні просто кожен задав сам собі. Чого я найбільше шукаю зараз, от в цей період свого життя? Чи шукаю я Ісуса кожен день? Чи шукаю я матеріального устройства, десь соціального устройства, просто прийняття на роботі, прийняття в церкві? Чого я шукаю сьогодні? Знаєте, як я слухав слово, мене дуже так от воно зацепило в серці. Чи є Ісус для мене сьогодні захопленням? Чи захоплююся ним? Знаєте, я так, знаєте, сидів і роздумав собі, говорю: Господи, коли я захоплений Тобою, я ні про що інше не думаю. Я нічого іншого не бажаю. Це захоплення. Я в захваті від Нього. Але знаєте, коли бути щирим, то, на жаль, сьогодні наше життя, ми захоплюємося багатьма речами. Не то, що вони нас захопили.
Захопила робота, захопило бажання щось мати, захопило бажання кудись піти, щось отримати. В основному матеріальним захопленням. І знаєте, ми забуваємо про те, що добре, коли... І спомніть, ото, знаєте, ту першу любов, коли ми з радістю читали слово, нам не треба було казати або питати, ти читав сьогодні слово чи ні. Нам не треба було нагадувати, що нам потрібно йти в спілкування. Ми хотіли, ми горіли, ми були захоплені Богом. Але потім все воно десь дівається. Чому? Чому Бог перестає бути нашим захопленням? Знаєте, так хочеться, щоб ми дійсно зрозуміли, от сьогодні, коли ми говоримо про свято Його Воскресіння, я хочу нагадати, що Бог предназначив нас бути Його переможцями. Він переміг смерть, Він переміг гріх. Він дав нам вічне життя. Він дав нам не просто це життя туто, хоча багатьом із нас Він дав життя туто на землі. Він відновив нас. Але це не кінець. Основне, Він подарував нам вічність. І знаєте, Він хоче, щоб ми надіялись на цю вічність, щоб ми жили цим, щоб це було в наших серцях. Щоб ми не думали просто про матеріальний стан наш, щоб оцей матеріальний світ, він не був головним. Він важливий, але не головний. Щоб ми зрозуміли, куди ми йдемо. І знаєте, щоб сьогодні от ми дійсно для нас це було свято Його Воскресіння, це Його перемога. Його перемога для нас. Ми б ніколи, знаєте, так як ті ізраїльський народ, без того ягняти вони б не могли мати надію на життя. Якби те ягнятко не померло, вони б померли б вони. Тому що в тих домівках, де не було цього ягняти, померли первістки. І знаєте, сьогодні Ісус помер за нас. І нам важливо прийняти, щоб ці слова не були намарними, що Ісус помер за нас, Ісус дав нам надію. Навіть тоді, коли в нас сьогодні ми проходимо період, коли не все гаразд, коли не все добре, коли опускаються руки, коли ми думаємо, Господи, та скільки це вже можна, щоб ми могли укріпитися Господом. І буде цей час, тому що Господь предназначив нам бути Його переможцем. Він предназначив для нас вічність, бути з Ним, бути в Його присутності, щоб ми дійсно надіялись на це. Тому, знаєте, бажання в першу чергу собі, бажання кожному з нас, знаєте, щоб Господь був нашим захопленням, щоб ми восторгались, щоб ми захоплювались тим, що Він зробив для нас, щоб це було нашою радістю. Щоб ми не скільки раділи тим матеріальним речам, а раділи Богом. Прагнули Його, надіялись на Нього, шукали Його кожного дня, кожної миті нашого дня. Давайте ми зараз піднімемося. І в кого що є на серці, давайте просто, кому, хто подякує, хто що в серці, щоб ми помолимося нашому Господу.
Господь Ісус, слава Твоє велике ім'я, Господи, дякую Тобі за все, що Ти даєш мені, Господь, дякую, що Ти провів. Господь, дякую, що звільнив від залежності, дякую за нове життя, Господь, і все Тобі дякую. Амінь.
Ісус Христос, я тобі вдячний ще раз за те, що ти воскрес у моєму серці, Боже. Дякую за милість Твою, любов до мене, за оправдання, Боже. Спасибо, що ти за слово, яке є, Господи. Дякую за зібрання, благослови і надалі бути вірним тобі, мій Бог. Слава тобі за все, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Я також, Господи, дорогий, хочу подякувати Тобі, Боже, за те, що Ти пішов на цей хрест, за те, що Ти змилувався і так полюбив людей, що дійсно віддав себе в жертву, Господи, за нас. І дякую Тобі за Твоє воскресіння. Це саме головне, за те, що Ти, Боже, воскрес і ще живий, і ждеш там нас на небесах, ми маємо надію на життя з Тобою там, Господи. І я безмежно Тобі дякую, що Ти во всьому допомагаєш нам безопасити, Господи, і ведеш нас по життю, проводиш, Господь, і через любі труднощі, через любі обстоятельства Ти все одно проводиш і ведеш в Царство Небесне. Безмежно Тобі за це дякую, Боже, і прошу, допоможи також бути Тобі вірним і завжди славити Твоє святе ім'я і бути з Тобою. Слава Тобі за все, честь і хвала во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Господь Ісус, я дякую Тобі за Твою милість до нас. Боже, дякую, що Ти настільки полюбив кожного з нас, що Ти віддав самого себе за нас. Господи, Ти знаєш мене особисто, як часто мені дійсно слова про Твоє Воскресіння, вони були нічого не значущими. Господь, але я дуже дякую, що Ти не дивився на мої думки, на мої слова, і Ти прийшов в моє життя. Ти дійсно воскресив мене з мертвих, Господь. Ти подарував мені надію не просто покладатись на Тебе тут, не просто мати тут люблячого батька, але дав мені надію вічності бути з Тобою. Господь, я дякую Тобі, що Ти дав силу мені, владу над гріхом, Господь. Я дякую Тобі за кожного брата, за кожну сестричку, Господь. Дякую за всіх викуплених Тобою. Господь, що Ти приготував для нас вічність. Господи, я дякую за тих, хто сьогодні чує Твоє Слово. І я молю, Господь, що Ти торкався їхніх сердець, Господь, щоб дійсно вони захотіли просто бути з Тобою, щоб ці слова про Твоє Воскресіння не були для них порожніми. Благослови, Господь. Покладаємось на Тебе, довіряємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Поки присядьте, будь ласка.